Hi-tech.
Щороку у Європі переробляється понад 3 мільйони тонн використаних шин. Методи утилізації розвиваються. Тепер вони мають бути здатними відновлювати усі матеріали, присутні в шинах, в тому числі волокна і метал, не обмежуючись переробкою власне ґуми. Фахівці компанії Greentech Innovations, що у північноіталійському місті Колонья-Венета, кажуть, їм вдалося винайти екологічний спосіб переробки, здатний відновлювати всі компоненти шин. Усередині цієї машини потужні струмені води розпилюють шину на дрібні шматочки. Ідея полягає в тому, що струмені діють як леза, відокремлюючи гуму від металевого каркаса. Подрібнений каучук згодом фільтрують, просушують і переробляють у гранули.
Noi seguiamo il metodo contrario della produzione.
Відбувається процес, протилежний до того, який має місце у виробництві.
Per produrre un pneumatico si costruisce lo scheletro e poi intorno allo scheletro si mette la gomma.
Під час виготовлення шини спершу будується каркас, а тоді навколо нього намотується власне шина. У нас навпаки, шина відокремлюється від металевого каркаса.
Noi non facciamo altro che togliere la gomma dallo scheletro, spogliare il pneumatico e il ferro invece viene inviato pulito alla fonderia.
Ми немовби роздягаємо її і відправляємо чистий метал у ливарний цех. Метал, відокремлений від гуми, використовується для повторного виробництва. Таким чином, майже всі деталі шини використовуються повторно і не потрапляють в навколишнє середовище.
L'impianto è da considerarsi completamente ecologico perché lavora esclusivamente con acqua ad alta pressione.
Цю технологію можна вважати цілком екологічною, адже в ній використовується лише вода під дуже високим тиском.
Non abbiamo altri scarichi nell'atmosfera, nel suolo e nel sottosuolo.
Таким чином не забруднюється ані повітря, ані поверхня землі, ані її глибші шари. Гранульована гума згодом використовується для будівництва нових об'єктів, спортивного спорядження, дахів, дорожнього покриття, велосипедних доріжок тощо, або ж її додають до суміші для виробництва нових шин.